У Миколаєві російські диверсанти планували вивести з ладу військові українські літаки. Служба безпеки України затримала чоловіка, який зізнався, що в місто приїхав спеціально облаштовувати вогневі точки та готувати прибуття диверсійної групи з Луганщини. Терористи хотіли атакувати аеродром, де стоять нині винищувачі та бомбардувальники українських повітряних сил.
Українська авіація чи не найбільше завдає клопоту терористам. Високоточна навігація та озброєння дозволяють вражати цілі навіть при нульовій видимості. І на крилаті машини ворог полює глибоко у тилу. Ось цей 39-річний чоловік, що останнім часом проживав у Криму, готував диверсію на аеродромі. Як зізнався сам, на меті мав вивести з ладу літаки, бомбардувальники та винищувачі, що дислокуються тут. Проводив розвідку. Бойова група з озброєнням мала прибути трохи згодом.
Я прибыл в город Николаев с целью проведения разведывательной работы на прилегающей к аэродрому территории, определения наиболее благоприятных точек для ведения огня по самолетам, пути дальнейшего отхода. Данные действия должны были осуществить ополченцы в количестве 4-5 человек так называемой Луганской Народной Республики с использованием высокоточного оружия.
Зараз підозрюваний під вартою. СБУ встановлює зв'язки затриманого. Чоловік уже зізнався. Завдання знищити літаки отримав від козаків з Луганська.
Він мав зустріч з відомим тепер в усій Україні отаманом російського козацтва Козіциним Миколою Івановичем. Саме цей діяч проводив з ним детальний інструктаж, що стосується справжнього бойового завдання вивести з бойового обладунку українські військові літаки.
У затриманого вилучили набої, ручну гранату та гроші на поточні витрати. Однак чоловік переконує, воював не за готівку. При собі мав книжку власного авторства, понад 200 сторінок тексту, присвячені слов'янському братству та ідеям відродження Великої Російської імперії.
Україна, на його переконання, не була ефективним гравцем, в світовій архітектурі. Украина производная от России. Мы ничего не добились в борьбе за независимость, а получив ее даром, и вовсе стали вымирающим видом.
За підготовку до теракту чоловікові світить близько 8 років ув'язнення. Як запобіжний захід суд уже обрав – тримання під вартою. Ольга Параскун, Віктор Грагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, 2+2.